Бувало у вас так, що ви відкладаєте справу не тому, що ліниві, а тому, що боїтесь зробити її не так, як треба, чи не ідеально. Я добре знаю цей біль. Цей біль знайомий мені, і я часто зустрічаю своїх клієнтів з ним. Коли мета здається недосяжною, і навіть маленькі кроки починають здаватись неможливими. Я теж проходила через цей тиск, постійне відчуття, що треба довести свою достатність. Я бачу, наскільки це виснажує. Клієнти зізнаються, що страх здатись недостатнім паралізує та унеможливлює будь-які дії. Але правда в тому, що ідеальність завжди суб'єктивна і недосяжна, бо коріння її не в реальності, а у внутрішньому страху. У цьому відео я покажу вам, як розпізнати, коли мета і шлях ідеалізуються, чим насправді може бути прокрастинація і що робити, аби вийти з цієї пастки і почати рухатись вперед без відчуття сорому. А ще я відповім на запитання, як перестати вимагати від себе ідеалу та дозволити собі бути реальним. Тож залишайтесь зі мною, далі буде практично, глибоко і звільняюче. Ви, мабуть, багато чули про перфекціонізм як про причину прокрастинації. Його суть проста. Якщо я маю щось зробити, я повинна зробити це ідеально. Якщо я не можу зробити цього ідеально, то краще взагалі не робити. Коли в голові є картинка ідеального результату, то і сам шлях до нього уявляється ідеальним. Наприклад, якщо я хочу завтра вийти в розмовне сторіс, то я уявляю, що маю мати ідеальну зачіску, ідеальну квартиру, білосніжну усмішку, професійне світло, сходити в спортзал, <laughs> зробити процедуру у косметолога, а ще підготувати голос викладачем. І тільки тоді я можу з'явитись в сторіс. Тобто, щоб записати одне коротке відео, я маю сама стати ідеальною. Інакше немає сенсу. У чому тут проблема? По-перше, всі ці умови нескінченні, їх можна вигадувати без кінця. Я чула так багато умов, які людям, на їх думку, треба виконати, щоб зробити те, чого вони хочуть, що, здається, вже не дивуюсь кількості курсів, які пропонують допомогти виконати ці умови. По-друге, всі ці умови виростають із дуже болючого відчуття «я недостатня». Моя квартира недостатня, моя зовнішність недостатня, мій голос недостатній. А за цим завжди стоїть ще глибше – мене такою, яка я є, недостатньо. І тоді починаються нескінченні спроби переробити себе. Але вони ніколи не приводять до бажаного ідеалу, бо досконалості не існує. Якщо ви звикли вимагати від себе тільки найкращого, ви ніколи не будете задоволені результатом. Як тільки ви дійдете до якоїсь вершини, з'явиться ще один крок, а потім ще один крок. І з кожним новим кроком до досконалості ви будете втрачати себе та свою автентичність. Звісно, це не означає, що не треба розвиватись, піклуватись про себе чи покращувати умови життя. Але важливо розуміти, ваше уявлення про досконалість не виникає з реальних мірок. Коли ви виходите в сторіс уперше, ви чомусь порівнюєте себе не з людьми, які роблять це вперше, а з тими, хто займається цим роками. І тут відчуття власної недостатності стає ще більше.
Важливо навчитись бачити свої реальні масштаби, сказати собі: «Окей, я новачок, це мій перший крок. Він не може бути ідеальним, так само, як перші кроки дитини не можуть бути рівними та впевненими». Якщо ви постійно порівнюєте себе лише з ідеалом, ви ніколи не помітите власних маленьких, але справжніх досягнень. Вся ця неможливість бути ідеальною, страх бути недостатньою, страх бути неприйнятою, відторгнутою через свою неідеальність паралізує. Ви зупиняєтесь, прокрастинуєте, обіцяючи собі почати завтра. Але так і не починаєте, бо все навколо не ідеальне. Тепер уявімо, що ви вирішили: добре, нехай буде не ідеальним, я просто зроблю це, заплющу очі, піду вперед. Це справді дієвий підхід. Але важливо усвідомлювати, що в цей момент ви стикаєтесь з тими почуттями, від яких вас оберігала прокрастинація. Страхом, соромом, відчуттям провини, якщо раптом ви зробили не так. Тобто прокрастинація в цьому випадку виконувала для вас захисну функцію. І найкраще, що можна зробити, це навчитись впізнавати ці почуття. Можливо, ви ще не до кінця розумієте їхні причини, можливо, вони здаються надто сильними. Але вже сам факт, що ви їх помітили, це початок. І тоді виникає вибір. Ви можете вирішити зробити крок вперед і зустрітись з цими почуттями. Або можете вирішити відкласти цей крок, чи взагалі відмовитись від нього. Ви маєте право обирати, поки що не зустрічатись з цими почуттями. І це теж вибір. Різниця між прокрастинацією і свідомим вибором у тому, що в прокрастинації несвідоме вирішує за вас, і ви відчуваєте провину за втрату часу. А свідомий вибір, він ваш. І робите ви його, вже знаючи свої несвідомі реакції. Наприклад, ви розумієте, що зараз не готові виходити в сторіс, не готові зіткнутися з соромом, що ваш страх занадто великий. Але замість нескінченного відкладання на завтра та самообману ви кажете собі: я не роблю цього сьогодні, бо зараз у мене інші пріоритети. Я не хочу зустрічатися з соромом зараз. Це вже не прокрастинація, це усвідомлене рішення. І тут дуже важливий ресурсний момент. Усвідомлюючи, що ваш ідеал недосяжний, ви можете дозволити собі бути живою, недосконалою, але справжньою. Ви можете дозволити собі йти маленькими кроками, відзначати кожне просування вперед і з повагою ставитись до власних меж. Тоді потреба в прокрастинації зникає, бо ви вже не тікаєте від себе, ви знайомитесь з собою. Отже, ми з вами розібрали, що прагнення зробити ідеально насправді народжується не з реальності, а з внутрішнього відчуття недостатності та страху сорому. Ми побачили, що коли мета ідеалізується, то й шлях до неї стає недосяжним, а прокрастинація часто виступає як захист від болю показати себе недостатнім. Але що далі? Як виглядає життя тих, хто зміг вийти з цієї пастки і навчитись діяти без постійного тиску прокрастинації? У наступному відео я розкажу вам про три ключові речі, які відрізнили тих, у кого вийшло, від тих, хто продовжував застрягати.
Це може стати саме тим поштовхом, якого ви чекали. Тож переходьте до наступного відео і давайте подивимось, що насправді змінює гру.